Ранок двадцять шостого вересня для учнів перших-четвертих класів гімназії номер десять розпочався з урочистої лінійки. Шкільна родина зібралась на спортивне свято. Вже рік, як у гімназії працює внутрішкільний проєкт «Здоров'я молоді. Багатство нації». Ініціативу із задоволенням підхоплюють як педагоги, так і учні.
Сьогодні в нашому закладі освіти незвичайний день. Ми продовжуємо реалізувати внутрішній проєкт, який називається «Здоров'я молоді. Багатство нації». Присвячений він Європейському дню спорту, адже двадцять сьомого вересня цей день саме випадає на цю дату. Розробили ми такий масштабний проєкт, який фокусується на здоровий спосіб життя. Залучили ми абсолютно всіх здобувачів освіти.
До цього дня гімназисти готувались по-особливому. Кожна команда вигадувала собі назву і, звісно ж, девіз.
Наш девіз! Один за всіх і всі за одного! Наш загін! Чемпіони! Наш девіз! Ми веселі чемпіони, любим спорт і перегони! Наш загін! Промінчики! Наш девіз! Промінчики, промінці! Ми всі просто молодці! Дружно й весело живемо, впевнено до знань йдемо!
Креативно до спортивного свята підійшли і педагоги, створили п'ять локацій, де маленькі гімназисти мали б позмагатися у різноманітних спортивних, інтелектуальних та творчих дисциплінах.
Для них організовані спортивні змагання «Тато, мама, я спортивна сім'я». Також учні будуть, між учнями буде проведено таборування і, відповідно, станційна гра. Гра включає в себе певні локації, відповідно, де учні зможуть перевірити свої знання із домедичної допомоги, на знання здорового способу життя, також навички із здорового харчування і, відповідно, знання із історії рідного краю.
З нетерпінням учасники свята чекали на змагання, але, на жаль, сигнал повітряної тривоги змусив зупинити дійство. Задля безпеки учні перейшли в укриття, а спортивний захід вирішили перенести.
Комітет безпеки школи прийняв таке рішення одноголосно про те, що захід переноситься на п'ятницю у зв'язку з тим, що третій раз поспіль оголошуються повітряні тривоги, з міркувань абсолютної безпеки захід перенесено.
У п'ятницю двадцять сьомого вересня за сприятливих умов без повітряних тривог повинно продовжитись свято для гімназистів. За переможний кубок будуть змагатися і учні п'ятих-дев'ятих класів.
Кожна команда буде себе представляти, кожну локацію пройде, отримають зароблені бали, а вже за підсумками цього проєкту завтра ми вже дізнаємося наших переможців і наших володарів нашого кубку.
Неординарно педагогічний колектив підійшов і до нагородження. Команда переможців протягом року буде ділитися своїм спортивним досвідом для учнів гімназії номер десять. Організовуватимуть різні спортивні івенти.